Петро Магро народився 22 червня 1918 року в селі Волоському Катеринославської губернії. Змалку прагнув стати художником, а після закінчення школи вступив до Дніпропетровського художнього училища. Його наставниками були відомі митці Панін, Куко, Альохін. Під час Другої світової війни воював в авіації та створював графічний літопис Першої повітряної армії. Його роботи вперше отримали визнання на виставці, присвяченій перемозі над фашизмом. Після війни Магро працював у Дніпропетровському художньо-виробничому комбінаті, очолював спілку художників України, був делегатом всесоюзних з'їздів митців. З 1948 року брав активну участь у художніх виставках, згодом його роботи експонувалися за кордоном. Художник створив численні графічні серії та живописні полотна. Був учасником численних художніх виставок. Петро Іванович Магро з успіхом провів виставку своїх робіт в Лондоні в Європейській академії мистецтв. Навесні 1999 року персональна виставка пройшла в Единбурзі. Отримав звання заслуженого художника України у 1996 році та народного художника України у 2004 році. Його твори зберігаються в музеях України, а також у приватних колекціях Сполучених Штатів Америки, Канади, Франції, Великої Британії. Останні роки життя з насолодою творив на дачі у рідному селі Волоському на березі річки Сура. Петро Магро завжди казав: «Мистецтвом треба жити, якщо ти художник». І він жив ним до кінця своїх днів.